Привіт. У тебе ключові моменти. У тебе наступила та фаза твого життя, що ти дійшов своєї удачі, досяг своєї цілі, ти приймав правильне рішення і ти знайшов вихід, тому що кожні двері відкриваються, бо ключ у твоїх руках. У тебе будуть починатися нові начинання і рішення. Ти маєш силу, силу внутрі себе, сила духа, гуру, ангельську защиту і силу, велич, авторитет, повагу. Ти маєш силу над законом. Ти хороший батько або дідусь, ти воїн. І для тебе закрита далі інформація, тому що ти всього досяг. Що ще комусь щось сказати? Зірка неба. Бажання всі твої сповнюються. Твоє відчуття, твоя віра, твоя надія, твій оптимізм, твої дії до твоєї мети, до твоїх цілей вище всіх планів. Ти наповнений духовно, ти віриш в себе, ти вивчаєш, ти прислухаєшся, ти аналізуєш, ти получаєш знання, тайни, секрети. До тебе постійно йде інформація. І з кожним днем ти стаєш мудріший. Ти можеш навіть переписати історію свого життя. В тебе є надія на ще краще. От в якому становищі ти зараз знаходишся, ти завжди віриш, що буде ще краще. Що до тебе прийде щастя, і воно прийде. Клевер і дом нам говорять, що в твій дім буде повна чаша.
Це твоя опора. Це саме важливіша справа, яка є в твоєму житті. Твій стабільний дохід і твій стабільний дім. Ти впевнений в завтрашньому дню. Ти під захистом. Ти як вежа оця. У тебе є база, у тебе є фундамент, у тебе є житло. У тебе є робота або в лікарні працювати, або в якомусь государственному учрежденні, або там в тебе є, якщо тобі треба туди йти, звертатися за якимись документами, то все в тебе там зложиться хорошо. У тебе крепке здоров'я, у тебе крепкі корні, у тебе крепкий рід. От прям рід твій. Всі зібрались, дивіться. Родове твоє дерево. Воно устойчиве. У нього життєві сили стабільні, опорні. Воно крепке і розвите. Це так. Друг виявився не друг. Предатель. Коварний, обманщик, холодний, зависний, фальшивий, плете інтриги. А ти з ним дружив, довіряв, терпів усе це, підтримував його, тому що він, може, нив, що мені треба твоя допомога, любив його, піклувався, а він оказався таким. Але в тебе з цією людиною йдуть переміни. Ти або переїжджаєш в нове життя, або приїзд, або від'їзд. Повернення.
Якщо ти десь в дорозі був, ти повертаєшся додому, і тебе чекають нові зустрічі. Народження дітей, кому треба, нова сім'я, крепка, хороша, прекрасна. І ти стаєш таким <clears throat> по серпу рішучим, розрушаєш всі конфлікти, які були на твоєму шляху, негативні люди, відсікаєш їх. І будьте уважні з гострими предметами. Це те, що ріже, це те, що травмує. І обходьте всі конфлікти, стримуйте свою агресію, слідкуйте за своїм настроєм. Лілія і сонце нам говорить, що всі гострі моменти, все пройде. Твоя чистота, твоє благородство, твоя честь переможе всі невзгоди, все зло. У тебе добрі покровителі. Ти ізбраний. А сонце – це у нас удачі, це у нас почут, це повага, це радість у житті, це успіх, це великі возможності в твоєму житті. І ти в гарному положенні. Чого я вам всім і бажаю. Всіх благ.